Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні поговоримо про ліхтарик Fenix E-Spark. Це новинка 22-23 року, надана для огляду офіційним представником марки Fenix в Україні компанії Atlant Market. Ліхтарик брелок на ключі, який поєднує в собі функцію аварійного powerbank. Комплект поставки ліхтарика досить стандартний. Інструкція з гарантійним талоном, темляк з металевим кільцем для підвісу, кабель USB Type-C і сам ліхтарик. Перше, на що я б радив при купівлі ліхтариків Fenix звернути увагу, це на інструкцію. В інструкціях є цікавий розділ, це стабілізація світла. В даному випадку з ліхтариком E-Spark ми бачимо досить непогану стабілізацію на мінімальному та середньому режимах і невелике падіння яскравості на максимальному режимі. Але як для такого маленького ліхтаря з акумулятором 800 мАг, ми маємо непоганий час роботи більше 3 годин на максимальному режимі 100 люменів. Корпус ліхтарика виконано з авіаційного алюмінію, як зараз можна казати, від металевого відповідно, і буде добре тримати ударні навантаження на зв'язці ключів. З одного боку у ліхтарика розташований прозорий пластик, який приховує 4 світлодіоди, 2 червоних і 2 білих в центрі. А з іншого боку під пластиковою кришечкою заховано два роз'єми USB Type-C. Один для зарядки gadget, а другий для зарядки вбудованого акумулятора. Клас вологозахисту невеликий IP24, але під кришечкою бачимо невеликий гумовий ущільнювач. Кільце для металевого кілечка, щоб чіпляти на ключі, воно виконано єдиним елементом з корпусом і трохи виступає за його габарити. На боку ліхтарика розташована кнопка керування. Натискання на неї коротке, традиційно для Fenix, інформує нас про стан заряду вбудованого акумулятора. Коли світиться зеленим, це 100%, блимає зеленим 75%, коли світиться червоним 50% і коли червоний блимає, це менше 25% заряду. Розмір ліхтарика 87 мм на 37 і на 8 мм. Досить компактний і, в принципі, за бажанням, за необхідністю його можна носити в вашому гаманці, якщо він має великі розміри.
Управління ліхтариком виконується традиційно через одну кнопку. Подвійний клік на кнопку у нас блокує ліхтарик і унеможливлює випадкове ввімкнення при транспортуванні. Для розблокування потрібно знов-таки повторний подвійний клік, і ліхтарик вімкнеться на останньому режимі, який було використано. Світ ліхтарика має нейтральний відтінок, <clears throat> не має чітко вираженого центрального хотспоту і має таке заливне світло. Максимальна дальність в максимальному режимі до 30 метрів, як заявляє виробник. Тобто під'їзд, сходи, посвітити поштову скриньку, освітити невелику кімнату – це все може цей ліхтарик. Наявні режими: 5 люменів білого світла до 52 годин, 30 люменів до 11 і максимальний режим 100 люменів до 3 годин 20 хвилин. Далі йде червоне світло, 5 люменів до 14 годин. І останній режим – це червоний маячок, таке просто проблискування. Тобто зробити себе більш помітним в темну пору доби, повісити десь на рюкзак, тримати в руці і вже буде краща помітність в темний час доби. З мінусів, які я помітив. Пластик на світлодіодах, він такий досить ніжний, він матовий, але от навіть якщо проводити по ньому нігтем, то на ньому залишаються такі помітні сліди. Не знаю, чи буде видно, чи ні. В принципі, для розсіяного світла це ніяк не впливає на роботоспроможність, але такий момент, який треба враховувати. Під час зарядки ліхтариком можна користуватися. Роз'єми USB закриті пластиковою кришечкою, як я вже казав, і за необхідності її можна перенести на іншу сторону корпусу і одягнути на світлодіоди. Отримуємо такий варіант кемпінгового світла, тобто функція 2 в одному. Отримуємо більш заливне світло, а менше направлене прямо від ліхтаря. Також цю кришечку можна так зберігати, коли у нас відкриті роз'єми для зарядки. Використовуємо в якості павербанку Fenix ECP і дивимося, як може заряджатись наш ліхтарик. При зарядці світиться червоним, по завершенні буде світитись зеленим світлодіодом. Перевіряємо, чи може він працювати. Працює. Які режими нам доступні? Доступні всі режими, які нам необхідні.
І тепер пропоную поговорити про додаткову функцію цього ліхтарика – Powerbank. Треба розуміти, що це в першу чергу ліхтарик, а не powerbank. Це powerbank, так би мовити, останнього шансу. Він має невеликий акумулятор. Ємність акумулятора самого ліхтарика 800 мАг, це для 3,7 вольти. Відповідно, для 5-вольтового виходу у нас буде порядку 500 мАг або навіть менше. Зазвичай це дозволить зарядити наш телефон на 5-10%, що небагато, але для здійснення екстреного виклику цього може бути достатньо. Але треба враховувати деякі особливості конструкції, як самого повербанку, так і роз'єму, так і деяких телефонів та пристроїв, які ми маємо заряджати. Перше. Довжина самого роз'єму. Вона тут у нас стандартна, довше від стандартного, можливо, на 1 мм чи навіть менше. Відповідно, <clears throat> не всі наші пристрої ми зможемо зарядити цим павербанком, оскільки за рахунок великої довжини корпусу ми не зможемо просунути роз'єм в гніздо для зарядки пристрою. Як приклад такої несумісності по роз'ємах може бути ліхтарик VH23. Його роз'єм утоплено в корпус, гумова заглушка, яка знаходиться збоку, і ліхтарик просто по довжині роз'єму за рахунок корпусу, гумової заглушки не може бути приєднаний до цього павербанку. Інший варіант – ліхтарик VT16R. Маємо той самий нюанс, гумова заглушка і гніздо утоплене в корпус. Відповідно, зарядити ми ліхтарик не зможемо. Але заряджати ліхтарики від малопотужного павербанку – це так собі справа. І основне призначення цього павербанку – це мобільні телефони. Також слід враховувати, що якщо ваш телефон знаходиться в потужному захисному чохлі, його роз'єм буде досить сильно сховано в корпус. І знов-таки за рахунок довжини роз'єму та того, що корпус має пласку форму, а не подовжену, ми не зможемо приєднати павербанк до телефону. Відповідно, такий чохол треба буде знімати, проводити додаткові дії для зарядки телефону. Але не все так погано. З деякими чохлами зарядка спокійно може відбуватися від даного павербанку. Але для більш надійної роботи все ж таки чохли краще знімати. При зарядці пристрою павербанк буде інформувати про стан вбудованого акумулятора. Індикація буде відбуватись так само, як і для режиму світла. Зелений світиться це 100%, зелене блимає 75%, червоний світиться 50% і червоний блимає 25%. Оскільки акумулятор павербанку невеликий, зарядити ми телефон зможемо на 5-10% в залежності від ємності батареї телефону.
Також за необхідності від цього powerbank ми можемо зарядити бездротові навушники, просто під'єднуємо їх, натискаємо кнопку і у нас починається заряд. Відповідно, підзарядити якийсь малопотужний gadget від powerbank Fenix E-Spark ми зможемо без проблем. Незважаючи на наявність функцій powerbank, Fenix E-Spark в першу чергу це ліхтарик. Тому давайте говорити про нього. Перша фішка, яка мені сподобалась, можливість надягнути захисний чохол USB роз'єма на розсіювачі і отримати невеликий кемпінговий ліхтарик. Дуже потужна, цікава функція. Другий момент – це світло. Воно нейтрально, має заливний характер і дозволяє світити досить широкий кут і велике приміщення в максимальних режимах. І 3,5 години такого потужного світла – це вже непоганий варіант. Компактність. Компактність ліхтарика, така спірна. Для порівняння Fenix E01 другої версії, він має три режими: міні-пальчикову батарейку і неможливість зарядки від USB-порту. Можливість зарядки від USB-порту – це корисна функція, і плюс на мінус кожен обере, що йому більш потрібне. Практичність і довговічність, так би мовити, або ж універсальність та функціональність в випадку з E-Spark. По світлу Fenix E01 має такий більш сконцентрований хотспот. І слід відмітити, що Fenix E01 не має червоного світла. По спектру вони дещо схожі, хоча камера показує відмінності, обидва мають таке нейтральне світло. Мої враження від Fenix E-Spark досить неоднозначні. З одного боку, це один з перших таких девайсів Fenix, який поєднує в собі функції ліхтаря та powerbank. Якщо не зважати на більш потужну модель Fenix ECP, про яку в мене був огляд на каналі, то Fenix E-Spark спірний в першу чергу за рахунок того, що акумулятор в нього малопотужний, і це powerbank аварійного використання, так би мовити, і в першу чергу за все це ліхтарик. Як ліхтарик, тут питань взагалі ніяких нема. Широке заливне світло, червоний світлодіод та можливість переключити ліхтарик в режим кемпінгового світла за рахунок перестановки розсіювача.
Неочевидна функція, але Fenix її дуже добре продумав, і навіть при зарядці ми не загубимо цю кришечку, якщо одягати її на світлодіоди. Крім того, наявність червоного світла також є великим плюсом, і, звісно, наявність металевого корпусу є безумовним плюсом до функціональності, практичності та довговічності цієї моделі. Якщо вже зупинятись на функціях E-Spark як наключного ліхтарика, то він, безумовно, має ряд переваг, однією з яких це саме металевий корпус. Корпус цільний, відповідно, при збірці все це збирається, я так розумію, просто всередину засовується і фіксується клеєм, швидше за все зі сторони USB роз'ємів. І якщо його порівнювати з іншими наключними ліхтариками, то ми можемо зробити такі висновки. Nitecore Tip. Цікавий ліхтарик, алюмінієвий корпус, але все це кріпиться на пластикову основу і при стисканні в кишені ключами гвинти, які скріпляють корпус, виривають з пластику основу, і в результаті ліхтарик у нас отримує такі доробки в вигляді хомутів. Fenix CL05. Цікавий ліхтарик, огляд був на каналі. З мінусів є зона напруженості і бачимо, його розсіювач в головній частині почав отак от тріскатись по зоні напруженості. В іншому цікава моделька, червоне-зелене світло, режими блимання і тому подібне. Але знов-таки наявність великої кількості пластику в зоні контакту з ключами. Nitecore. Nitecore Thumb. Цікава модель, білий ультрафіолетовий світлодіод, але знов-таки пластик Nitecore не є чимось особливим і він тріскається. Тому корпус було вже фікшено термоклеєм, оскільки пластик почав ставати крихким і розсипатися. Olight. Olight 3T EOS. Це не наключна моделька, але за рахунок того, що на кліпсу є можливість одягнути кільце заводне, то його можна використовувати як ліхтар на ключі. Практична моделька, але, здається, мінус в нього був той, що при транспортуванні десь кнопка досить часто натискалася. Немає захисту від випадкового вмикання, оскільки різьба повністю гола без анодування. І навіть при відкрученні не допомагає, а кнопка стирчить за габарити корпусу. Але знов-таки повторюсь, це виробник не акцентує, що це наключна моделька.
І, як я вже казав, Fenix E01. Це найбільш практична моделька. Друга версія має три режими роботи. Алюмінієвий корпус. Бачимо, що корпус за 2 роки, здається, вже так потерся на ключах. Але, що дивно навіть для мене, на його тір-оптиці досі майже немає подряпин, хоча вона утоплена в корпус не дуже сильно. Головне пам'ятати, що тут батарейка, і використовувати лише якісні для унеможливлення випадку, коли вона потече і окислить контакти всередині корпусу. Fenix E-Spark не має цього мінусу, він використовує літієвий акумулятор, а їх функціональність та практичність ми знаємо по мобільних телефонах. Головне вчасно його заряджати і слідкувати, щоб заряд був повним. А для цього у нас є вбудований індикатор заряду, який дозволить швидко це зробити. А стандартні порти USB Type-C дозволять як зарядити в акумулятор ліхтарика, так і підзарядити якийсь gadget на зразок телефону, навушників або гарнітури, або смарт-годинника від цього ліхтарика Fenix E-Spark. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Слава Україні!